Літо у нас з вами часто асоціюється з якимось таким реальним життєвим екстримом, а страждає через це часом наша з вами мобільна кишенькова техніка. Знайшов. От. Тому, аби цього неподобства не трапилось, у нас з вами є два шляхи. Перший – не жити активним повноцінним життям, що нас з вами явно не влаштовує. І другий – користуватися правильними девайсами, як от у нас. Дзвони. Марка цих правильних девайсів більш ніж напевне вам добре знайома. Оцей логотип – це не від англійського cat, себто кіт. Це таке собі скорочення від повної назви Caterpillar, себто гусінь. Пам'ятаєте ці знамениті трактори на гусеничному ходу, важку та серйозну дорожню чи гірничну техніку. А ще, можливо, цей бренд вам відомий за популярним оригінальним взуттям. В арсеналі Caterpillar на сьогодні десь триста моделей. Це здебільшого зимові, всепрохідні та витривалі колекції для спорту, активного життя, їх люблять військові, будівельники. І от кілька років тому цей американський виробник, який більше ста років уже асоціюється з могутністю та всепрохідністю, почав випускати і мобільну техніку. Сьогодні в їх модельному ряді уже є кілька цікавих рішень, парочку з яких ми взяли для свого ознайомчого сюжету. Основна фішка цих девайсів навіть не їх дизайн, хоча він, як бачите, фірмовий і доволі таки оригінальний. Основна фішка цих девайсів – тотальна їх, так би мовити, захищеність. Дві моделі – це смартфон B п'ятнадцять та мобілка B двадцять п'ять. Апарати досить різні, один з них з сенсорним екраном, другий кнопочний, напевне, для любителів перевіреної класики. Обоє вони виглядають досить огрядно, як наче їх заточили у гумові чохли. Насправді це все повноцінні елементи корпусу, посиленого і захищеного. Ця техніка повністю відповідає вимогам міжнародного сертифікату класу ай пі шістдесят сім. Ми з вами вже зустрічали не один смартфон, який також відповідав вимогам цього класу захисту, але вони загалом виглядають на фоні катерпілерів, ну, як діти в коротких штанцях. Тут все-таки і більш правильні витривалі матеріали, які при падінні амортизують і не лишають шрамів на корпусі, і всі ці закліпки, гвинти та заглушки, які не норовлять відкритися при падінні на тверду поверхню. Ними захищено кожен отвір. А навіть дещо відкриті елементи типу камери та динаміків мають додатковий внутрішній захист. Найслабше місце, звичайно ж, екран, захищений окремо. У смартфона B п'ятнадцять це добре знайоме захисне скло Gorilla Glass. Тому ніяких проблем із сенсорністю тут апріорі немає. Дисплей чутливості практично не втрачає. У мобілки B двадцять п'ять, ну, дещо аналогічне скло від найбільшого світового виробника цього матеріалу – японської компанії Asahi. А що значить, запитаєте ви, захищене? І тут, уявіть собі, є досить чіткі вимоги та показники, і вони, повірте, досить солідно що звучать, що виглядають на практиці.
Що найперше, обидва дівайси не бояться пилу, ані скілечки. Всередину він ніяк не потрапить, все доволі щільно закупорено. Те ж саме з вологою. Проллєте ви там щось на апарат, чи під дощ потрапите, йому нічого не станеться. Більше того, йому так само нічого не станеться, якщо він з півгодинки побуде під водою на глибині так десь до метра. І навіть більше, якщо він упаде на тверду поверхню з висоти до метр вісімдесят, це навіть вище мого зросту, то цілком виживе, не поб'ється і є великі шанси, що не отримає ані подряпини. На цьому фоні ми досить довго, навіть незвично для себе, уникали розповіді про технічні характеристики дівайсів, адже їх основне завдання – забезпечити власнику зв'язок в найекстремальніших умовах. Одначе давайте подивимось таки і на начинку. З B двадцять п'ять все значно простіше. Це класична кнопочна дзвонилка з операційкою традиційних мобільних телефонів. Особливих наворотів немає, хоча і всі затребувані комунікаційні можливості, включно з блютузом та підключенням до інтернету, тут присутні. Є камера на два мегапікселі з окремою механічною кнопкою для зйомки. А з іншого боку ще одна кнопка, яка для екстремала може бути навіть більш корисною. Окрема кнопка увімкнення ліхтарика. Будується все ж на медіатеківській платформі, як, до речі, і смартфон B п'ятнадцять. Але процесор тут посерйозніше, як загалом і увесь апарат. Адже все-таки це повноцінний смартфон з андроїдною системою покоління чотири і один. Само собою, вдвічі більший екран на чотири дюйми, п'ятимегапіксельна камера, є джі пі ес відсутній на колезі мобільнику і серйозно більший діапазон робочих температур, в основному за рахунок витривалості на морозі. Об'єднуючим же фактором обох пристроїв можна вважати не тільки ім'я виробника, а й двосімність апаратів. Так, вони обидва розраховані на використання двох сім-карток, що для категорії витривалих апаратів досить незвично. При цьому, що уже більш звично для даної категорії, є для неї, по суті, обов'язковою вимогою. Це витривала така батарея. Не те, щоби самі батареї тут мали би якісь небачені параметри, все якраз середньостатистично. Просто їх довгоживучість закладена отим спрощенням апаратних платформ. Мобіла в режимі розмови протягне дев'ять з половиною годин при повному заряді. Смартфона ж вистачить аж на шістнадцять. Для дуал-сімів це дуже, навіть, повірте, стоячий такий показник. І якщо його не оцінить хтось із гіків, які там днюють і ночують в своїх затишних домашніх інтернетах, ну, їм там багато чого ще може не сподобатись. Так от, для людини, яка практикує активне життя, усі ті цінності можуть виявитися несерйозними, правильно? От. І на порядок денний виходять абсолютно інші важливі речі. Десь щось дзвонить. Ую. Так, тихо. Шеф. Алло? Ні-ні, все, ми вже закінчуємо. Та яка рибалка, здрасті!